У Кіровському районному суді Кропивницького п'ятий рік розглядають справу про вбивство 16-річної школярки Діани Хріненко. Нагадаємо, школярка з села Суботці Кропивницького району зникла 24 серпня 2018 року. Пішла на святкування Дня Незалежності і додому не повернулась. У березні 2019-го за 12 кілометрів від Суботців знайшли рештки тіла людини та фрагменти одягу. Те, що вони належать Діані Хріненко, підтвердили три експертизи, говорив тоді начальник поліції області Роман Козьяков. Підозрюваного у вбивстві Миколу Середніцького затримали у Польщі 4 роки тому. Під час судового засідання слухали аудіозаписи розшукових слідчих дій. Вони проведені за участю обвинувачуваного у серпні 2019-го, сказав прокурор Костянтин Клюкін.
Браслетів я не бачив. У мене не було браслетів. Я чотири рази туди приїжджав на поле і дивився.
Він розповідає, що він бачив той день труп, тобто він і вказує, ти точно, його співрозмовник питає, чи точно ти пам'ятаєш, що не було браслета? Він каже, ну, не пам'ятаю точно, однак <clears throat> можу, як пригадую, то вроді не було. Він вказує, що після того, де він закопав тіло Хріненко, <clears throat> він приїжджав на це місце 4 рази.
Під час засідання заслухали 15 аудіофайлів. Прокурор коментував зміст висловів обвинуваченого.
Взяв лопату, закопав її в полі. Крім того, зазначає, що в машині були кров, яку він після вчинення кримінального правопорушення вимивав. Вказує, що на задньому сидінні було знайдені, вказує, що спалив чехли після вчинення кримінального правопорушення, вказує, що на задньому чехлі були знайдено кров з ДНК. Він не розуміє, як це можливо, каже, я все добре вимив.
Було вказано, що викопав на два штика. Дійсно, по експертизі тіло моєї дитини було закопано на два штика.
В аудіозаписах розшукових слідчих дій йшлося про те, як Микола Середніцький позбавився від знаряддя вбивства.
Викинув знаряддя вчинення злочину в поле. <clears throat> Однак його так і не знайшли і пояснюється тим, що, можливо, була оранка. В обвинувальному акті сказано, що він наніс невстановлене слідством предметом, який має тверді властивості.
Підозрюваний своєї провини не визнає.
Двох-трьох версій, ну, треба було якусь розказувати історію. Мене примусили, дійсно, в мене не було іншого вибору. Можу ну, наводити аргументів теж много і заяв много принести, скільки ложилось, що відбувалось на СІЗО, що відбувалось в умовах ІТТ.
Адвокат підозрюваного Олександр Урсаленко вважає, цих доказів для обвинувачення у вбивстві недостатньо.
Підтверджено вже нема предмету, яким наносили тілесні ушкодження. Немає речей, які викрадені.
Миколі Середніцькому суд продовжив тримання під вартою на 2 місяці. Якщо його провину доведуть, загрожує від 10 до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.